Можна сказати, що шиномонтаж – це так же важливо, як е, апарат штучного, штучного дихання. Тому що якщо, наприклад, е, його немає, е, немає можливості довести пацієнта, це дуже важливо.
Благодійний фонд «Твій крок» сьогодні передає комплект шиномонтажного обладнання для шістдесят шостого мобільного шпиталю, для того, щоб хлопці могли самі перевзувати свої колеса.
Він нам потрібен е, для того, щоб завжди залишатися в русі, щоб е, не стояти в чергах е, на шиномонтажах, скажімо так, бо немає можливості в нас е, на реанімобілях е, чекати е, того часу. Ці автомобілі завжди в русі, і потрібно, щоб вони були завжди готові до виїзду. Хочу подякувати всім, хто долучився до цього збору. Е, Це дуже важливо для нас. Кожен донат, е, кожна підтримка. Нам дуже важливо, що ви е, допомагаєте нам, е, тратите свій час, е, сили е, на нашу допомогу. Це справжній приклад е, патріотизму, який е, в даний час нам дуже потрібен.